Без професійного досвіду вона стала майстер-шефом країни і на тому не спинилася. Єлизавета Глінська вирушає на світовий чемпіонат з кондитерського мистецтва. Разом із партнером Олександром Бражевським виборюватимуть першість серед найкращих цукерників світу. За останніми приготуваннями стежила Ганна Чалова.
Що відбувається, Лізо?
У меня нет сил и желания бороться дальше.
Я очень верю в тебя.
Старанності та наполегливості цій тендітній дівчині не позичати. 3 роки тому її визнали найкращою серед кулінарів-аматорів країни. Не маючи жодного професійного досвіду, Єлизавета Глінська виборола омріяну перемогу серед тисяч претендентів.
Мастер-шеф України – це
Та то був лише початок її кулінарних звершень. Останні півроку Ліза щоранку встає о 5-й, аби прийти сюди, на невеличку кухню кулінарної школи в середмісті столиці. Тут вона вдосконалює свою майстерність.
Я вытягиваю горячий сахар, и вы можете видеть, как он на глазах становится перламутровым.
Тут солодко пахне шоколадом та карамеллю, а ось ця скульптура цілковито їстівна. Кожна її деталь зроблена Лізою вручну, з цукру.
Торт. На торте будет стоять декор, который будет соединяться как бы с композицией.
Так старанно Єлизавета Глінська готується до одного з найважливіших змагань у своєму житті – Мундіаль des Arts Sucré – конкурс найсильніших кондитерів світу.
Всего лишь 16 мест на чемпионате. Страны, которые думают о своем имидже, стараются попасть, чтобы подчеркнуть, что кондитерское искусство в этой стране стоит на уровне. В составе должно быть обязательно девочка и мальчик.
Солодкий імідж України Ліза поїде захищати не сама. Олександр Бражевський – кондитер із 13-річним стажем. На мундіалі він творитиме із шоколаду.
Ощущение этого продукта, аромат, то есть ему можно делать и конфеты, с него можно делать скульптуры, всевозможные ганаши, начинки. То есть это просто продукт, который невероятен в использовании и вкусовых качествах.
На підготовку до світової першості кондитери вже витратили понад 30 тисяч доларів. Проте вони грошей не шкодують.
Это очень-очень важный для меня конкурс, потому что последние полгода я, наверное, только этим и живу. И настолько чувствую ответственность вообще за все, что я делаю, потому что представляю страну.
Олександр та Ліза вирушать до Парижа вже завтра і за кілька днів відтворюватимуть там власні кондитерські шедеври.
Давай.
Жидкий азот.
Есть.
Если станет жарко на чемпионате,
<laughs>
32 члени журі та найкращі кондитери Франції оцінюватимуть у роботах учасників усе: використані кулінарні техніки, швидкість, кількість рештків, колір, смак, точну вагу. А найголовніше, до приходу суддів роботу треба не розбити.
В течение 2 дней каждый из команд работает 10 часов в день, с 6 утра. Это очень напряженный график.
Вони пакують усе кухонне начиння, яке знадобиться їм на чемпіонаті. На двох набереться аж 50 кіло. Навіть вентилятор поїде до Франції. Ми ж триматимемо кулачки за наших кондитерів тут, в Україні. Ганна Чалова, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.